В ім'я Отця, Сина, Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, вітаю щиро з неділею святою, неділя проблудного Сина. Наближаємося до Великого посту, наближаємося до великої боротьби. Ну, вона в нас завжди є на теми воїнство Христове, але Великий піст, вона є сугуба, сугуба церковною мовою, тобто подвійна боротьба. І тому сьогоднішнє моє слово про воїнство Христове, я вже, власне, про нього сказав кілька слів на початку, якби ніби такий прокімен перед літургією, предваряючи слово, яке надихає нас, налаштовує нас на високу молитву. І сьогодні, і зараз в цьому казанні недільному хочу продовжити цю тему. Отож, пам'ятаємо, що ми є воїнство Христове, що церква земна є церква воююча. Бо, умовно, ми розділяємо церкву на церкву небесну торжествуючу і церкву земну воюючу. І ми, власне, воюємо, так, ми є воїнство Христове, ми є бійці, ми є подвижники Духа. За що ми воюємо, насправді, або проти кого ми воюємо? Ну от, я скажу так, що ми воюємо не проти, ми воюємо за. Пам'ятаєте, навіть апостол каже, наша боротьба не проти плоті і крові, проти духів злоби піднебесних, а проти оцього духа зла, духа гордині, ненависті. Чим можна боротися? Тільки протилежним, правда, духом милосердя, духом смирення і любові, благодаттю Божою, Духом Святим. Так само дуже гарно говорить мати Тереза. Вона каже, я ніколи не піду на мітинг проти війни. Вона так здивувало, як так? Ти не підеш на мітинг проти... Каже, я піду на мітинг за мир.
І тут є теж велике, все правильно. От ми воюємо за, наша боротьба за, а не проти. Бо проти, весь світ воює проти чогось. Одне проти одного всі повстають, і оце протистояння. Ну, сатана слово єврейське означає супротивник. Тобто, от, оце противлення. Ні, ми за. Ми воюємо за благодать. Воїн Христів воює за благодать. Оце наша битва. За благодать Духа Святого. Старий Серафим Саровський навчає, що ціль життя християнського є здобуття Духа Святого. Так, певно. І тому ми воїнство. А поза як ми воїнство, ми маємо знати, як воїну поводитись, якісь мати певні правила, мати певний устав військовий, правда, тощо. От. І є він багатозначний, ми про це часто говоримо сьогодні. Просто хочу поділитися деякими тезами. Я записав протягом цього тижня, от якраз на цій хвилі перебуваючи і маючи ці відкриття, записав, щоб поділитися з вами. От буквально зараз, поки йшло причастя, я ці тези виклав на папері і з вами поділюся. Тож порозважаємо зараз, так от гарне духовне розважання наше, порозважаємо над тим, що то є воїн Христів. Наша боротьба не проти плоті й крові. Воїн Христів воює за благодать. Ось що найголовніше. А для цього що потрібно? Благодать яким чином дається? По вірі смиренній. Так, слово, віра, благодать. Дивіться, одразу вимальовується. От тобі і шлях, і засоби цієї боротьби. Шлях один, який? Смирення серця. Так? Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Все. От тобі відповідь на те, як цю благодать здобути. Треба розкрити, а що таке смирення серця? Розкриття серця перед небом у самозреченій любові. От постійно з цією молитвою на розкриття серця. В руки Твої, Господи, віддаю дух, душу і тіло моє, здоров'я моє, сім'ю мою, роботу мою, достаток, добробут, безпеку мою. Все. Ти ж мене благослови, ти мене помилуй, життя вічне даруй мені. Амінь. І це духовне відчуття, розкриття серця постійно, назустріч Богові і стихії, що мається на увазі, назустріч Богові зрозуміло, так, от в руки твої віддають. А що таке назустріч стихії? Оці вітри всі супротивні, які віють проти нас, оці всі напади бісовські, оці всі негаразди, всі проблеми цього світу, всю цю досаду, все це, що йде на нас, ми маємо прийняти, ми маємо розкритися перед цим. Ми маємо прийняти як з руки Божої. Ось воїн Христів. Не той, хто злом проти зла воює, а той, хто зло перемагає добром.
Той, хто приймає ближнього свого і обставини свого життя такими, які вони є, без гніву і роздратування, без страху і тривоги, без гордощів і образи. Ось воно, з миром. Оце є воїн. Ми воїни миру. Ми воїнство світла. І отут є певні такі, розважання, дослідження. Скажімо, воїн Христів розважає перед боєм. От ми зараз розважаємо, правда? Для чого? Ми тут єднаємося, ми зараз розважаємо, тут є школа. Що то є церква? Церква – це є школа смиренномудрості і джерело благодаті. Ми сюди приходимо для того, щоб навчитися і надихнутися, правда, цією благодаттю, бо де двоє чи троє в ім'я Господнє, там він серед них. І ось зараз ми тут розважаємо над словом і надихаємося. А звідси ми вийдемо куди? Ми вийдемо в світ. А світ – це що? Перепрошую. А це якраз оце поле бою. Бо князь світу цього сатана. І воїн розважає перед боєм у слові і молитві. І ця думка повинна бути постійною. Ми маємо постійно розважати. Бо думка тілесна ворожнеча на Бога, бо не кориться законові і не може. Ми маємо розважати постійно. Наша думка має бути духовна. Постійно молитва і думка духовна. Перебування у слові і молитві. А коли ж рішення прийняте, тоді діє. Без страху, сумніву та докору. Діяти. Оце знов, це є ознака воїна досконалого. Він діє. І коли він діє, він в бою, вони не радяться, правда? От коли йде бій запеклий, все, вже не до розважань. Ти розважай до того. Коли почався бій, ти просто дій. Без страху, без сумніву, без докорів. Ти маєш просто діяти. Мовчки. Це воїн мовчазний, це воїн уважний і це воїн відречений. Російською отрешенний. От мені оці є слова в російській мові, які, не можна знайти відповідника, скажімо. Бо український відповідник – це відречений, це відчужений, це відсторонений, багато слів, а от цієї основної глибини немає. Отрешенність. Так само, як умилення, да? І це і зворушення, і розчулення, і так далі. А от умилення, от воно якось більш подає. І тому я часто використовую, щоб поглибити це. І отрешенність. Оце те, що має бути у воїна. Розважай до того. Під час бою дій.
Ніщо так не гартує дух, як думка про смерть. Це теж дуже є важливо для воїна. Якщо воїн іде в бій не як на смерть, то краще йому не йти в бій. Він таки точно там загине. Бо він замість того, щоб воювати, він буде спасати свою шкіру. Смілого пуля боїться, смілого штик не берет. Треба чітко це розуміти, чому ми співаємо Воскресному. Це найважливіший для нас тропар. Тропар Великодня. Смертю смерть подолав. І тобі показує шлях. Ось тобі воїн. Ти тільки можеш смертю подолати смерть. Поки ти не вмреш, поки ти не зречешся себе, поки ти не возлюбиш життя свого аж до смерті, ти не воїн Христів. Ти можеш бути там десь при штабі, щось писарем. До бою стати воїном досконалим можна тільки тоді, коли ти йдеш на смерть. Я щодень помираю, каже апостол Павло. Треба жити так, як ніби помираєш. Реально, не просто там для гріха, символічно. Хоча і це так само, але і буквально. Ти повинен покласти життя своє не просто устами, як ми виголошуємо мала єктенія, всіх святих пом'янувши, і Богородицю, всіх згадавши, самих себе один одного, і все життя наше Христу Богу віддамо. І це декларація. Так віддамо чи віддамо? Чи просто поговорили, вийшли в світ, яке там все життя наше, на ногу наступили, і ти вже в гніві, ти вже скипів, ти вже не воїн Христа. Ти вже слуга диявола. Бо він є дух злоби. Де ж там все життя віддати? Як тобі на ногу наступили, ти не можеш смиритися, ти простити не можеш, ти змовчити не можеш. Ось. Пам'ятаємо ми воїнство, бо часто ми одягаємо в цю гарну обгортку, ви розумієте? В ці ризи позлащенні, а під сподом трупні кістки, а під споду гнів, страх, образа, злість, гординя і нелюбовність. Пам'ятаємо про це. І нагадуємо собі про смерть. Ми маємо жити так, ніби помираємо. Ніби це останній день нашого життя. Пам'ятаєте, в мене була проповідь на таку тему. І це є дійсно, справді так. Це правдиво. Просто уявімо, що сьогодні останній день нашого життя. От реально. А це, слухайте, тут немає нічого, скажімо, фантастичного, далекого від істини. Хто дасть сьогодні гарантію, що доживе до вечора, що додому сьогодні дійде?
Та ніхто. Скаже, о, діти можуть. Не факт, пам'ятаю, у мене в однокласника, друга дитинства, дівчинці 13 років, вдома була, якийсь струм відірвався. Хто міг знати, поняття не мали. Де швидка не встигла приїхати, дитини нема. От тобі прошу, ніхто не гарантований. Все в руках Божих, ми живемо тільки по милості Божій. І тому пам'ятаємо про смерть. І тому живімо так, от уявімо собі, просто уявімо, що от реально, сьогодні останній день, от завтра вже нас не буде. І ти його живи так, як ніби це дійсно останній день. Ми стільки сміття повикидаємо з голови, свого життя, своїх слів і дій. Не потрібної цієї суєти, не потрібного пустомовства. І стільки ми знайдемо в собі. Те, чого і не знали, щось відкладали його на потім. А воно то було головне. Бо якби я знав, що я завтра вже жити не буду, я дітей би прикликав. Матушку обняв, всіх би обняв би, сидів і плакав. Ти розумієш? Я пригорнувся б. Я б додавав їм, я б від них нічого не хотів. Я їм би додавав тепло, яке я не додав. Доброту, яку я не додав. Я просив би пробачення в них всіх. Я руки б цілував. Так живімо. Тоді ми будемо християни. Тоді ми будемо воїни Христові. А так поки що, знаєте, як то бувають, ото сміються там десь в армії, пороху не нюхав, але приходить з армії, як то півень той, значить, в аксельбантах весь, тут вісять всякі ці шнури, да, дедушка, він і близько того пороху не нюхав, він не знає, що це таке бій, що таке в вічі смерті дивитися. Зазирнімо у вічі смерті. Пам'ятаємо про смерть. Серйозно, почнемо жити, бо ми ще не живемо. Ми собі ілюзію будуємо. Ми втрачаємо час, кохані мої. Живімо. Дні лукаві. Завтрашній день не наш. Не ходімо по колу. Так от ніщо так не гартує дух, як думка про смерть. Я щодень помираю, каже апостол. Пам'ятай про смерть і ніколи не згрішиш, навчають старці. Воїнство Христове. Смертю смерть подолав, читаємо у тропарі. Це є дуже важливо. Антоній Сурожський, здається, називав смерть сестрою. Сестра смерть. Сестра, рідна сестра, яка з тобою. Ти народився, вона з тобою вже народилась. Вона з тобою йде по життю. Нікуди ти не дінешся від неї. Нікуди ти не дінешся. Один Автор, письменник такий на духовну тему, який мав містичний досвід, він змальовував смерть, каже, вона інколи схожа на фари автомобіля, який вночі десь за нами їде по такій холмистій місцевості. І каже, то ти їх бачиш, от вони фари, і ти пригадав про смерть, і ти здригнувся, а потім раз вони десь ділися. І ти думаєш, ху, немає, все немає. Тільки трошки пройшов, озирнувся, бачиш, щось знов в потилицю світить. Глянув, а воно на другий горбочок виїхало, і вже ближче, і вже ближче. І з кожним горбочком наближається, і не втічеш, таки роздавить. То може зупинитися та повернутися обличчям, та прийняти, зустріти, як належить воїну Христову, а не втікати від тої думки. Пам'ятаймо про смерть. Будь уважний, пам'ятай про смерть. Відкинь сумніви, шкодування, очікування, дій. Бо ми все в тих сумнівах. Ми все шкодуємо щось. То про те, що пройшло, то про те, що не прийде. Ми то в вчорашньому дні, то в завтрашньому. Відкиньмо. Живімо тут і зараз. Як воїн, це наша боротьба. Відкиньмо сумніви, шкодування і очікування. Просто діймо. Нічого не очікуючи, не зазираючи під кришку чайника. Бо коли ми за щось воюємо, ми недосконалі воїни, ми наймити якісь. Або за страх, або за гроші. Ні, ми маємо от просто так Христа ради, воїн Христів. Тому що, бо я воїн Христів. Бо я став на цю дорогу. Бо я дав присягу цю. Бо я прийняв цей шлях. Просто так. Бо якщо за гроші, за насолоду якусь, за якусь нагороду, я недосконалий, це не чиста мотивація. Я наймит. Мені більше й заплатить хтось другий, і я перейду на його сторону. Ні. От за совість, за честь, за достоїнство воїна. Бо я християнин. Просто так. Христа ради. Шлях воїна практикувати до смерті. Смирення, аскезу і ісихазм.
Воїн Христів не чекає схвалення від людей. Він чекає схвалення, похвали з неба від Бога. І це називається самодостатністю. Бо коли воїн діє на показ, ну це на параді ходить знову той самий з аксельбантами. Смішно. Для ветерана смішно, для того, хто пороху понюхав, в кого під тою засмальцьованою, вицвілою гімнастеркою, білою вже, там шрами, там рубці. Для нього смішно, то йде там червонощокий на параді, ножку тяні. Він не робить нічого на показ, правдивий воїн. І це дуже важливо. І це відрізняє. Знову подивімося на себе, зазирнімо в себе, хто ми є. Чи ми парадні воїни, чи ми воїни Христові дійсно? Чи ми на показ? Чи може ми так, щоб ніхто і не бачив, ніхто і не знав? Ми просто діємо. Ми щодень умираємо, ми воюємо. І навпаки, ми втікаємо від тої відомості. Бо коли ми отримаємо нагороду людську, втрачаємо нагороду Божу. І це вже не чиста мотивація. І ти вже не воїн Христів. Ти воїн паркетний. Дій заради дії, не чекаючи результату, не чекаючи нагород. Це шлях. Благословен, хто йде в ім'я Господнє. От слова. Не хто прийшов, не хто планує йти, не хто знає дорогу. Благословен, хто йде. Тобто сам шлях – це і є життя воїна. Сам шлях, він найважливіший. Христос каже, я є шлях. Ви чуєте? Я є шлях. І це найважливіше. Жити заради того, щоб іти. Благословен, хто йде. Не чекаючи результату, не чекаючи, коли там підстрибуючи, я вже дійду. Бо ніколи не дійдеш. Просто йди. Благословен, хто йде. І останнє. Безмовність, увага та відреченість. Нічого зайвого, нічого на показ. Тут повнота, тут зрілість воїна. Сьогоднішнє слово до нас. Попереду піст. Я оголосив піст в зв'язку з ситуацією в Україні, постійний, хто як може вмістити. З себе починаємо. Сьогодні зважмося, наскільки ми є воїни Христові. Наскільки це дійсно щиро.
Чи живемо так, як ніби помираємо? І хай це буде так. От я і Бог, і більше нікого. Розберемося самі з собою під тим світлом істини Божої. Чи ми справжні, чи ми показні? Чи ми дійсно християни? Чи ми обгортка від християнства? В ці дні передпостові варто розважити з самим собою в слові і молитві. Хай Господь дасть нам мудрості це зрозуміти, хай дасть нам сили на цю відвагу сказати собі у вічі, хто ми є насправді, і зробити перший крок від форми до змісту. І хай Богові буде за це слава, честь і поклоніння як єдиному Отцю, Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! На славу Божу!